Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду готувати грильяж. Домашній грильяж, який чудовий, смачний, готується зовсім нескладно. Для цього нам потрібно горіхи. Горіхи можна взяти як один вид горіха, так і в асортименті. Я взяла грецькі горіхи, кешью, також мигдаль, насіння льону і кунжут. Можна брати насіння соняшника, можна брати інші горіхи, але щоб в асортименті їх було сто п'ятдесят грамів різних горіхів. Також нам потрібно цукор. Цукру нам потрібно триста п'ятдесят грамів, сто мілілітрів води, чайна ложка лимонного соку. І перш за все нам потрібно трошки подрібнити горіхи. Не дрібно, а буквально чуть-чуть. Хочу сказати, що напередодні я їх трошки обсмажила для більшого смаку, і вони вже в мене охолонули. А зараз я ось так ножем, притримуючи, поріжу на кусочки. Ось так я подрібнила, але я залишила доволі великі кусочки. Це ж саме я зроблю і з іншими горіхами. І ось горіхи я всі подрібнила. Зараз я їх об'єднаю. Також насіння льону, кунжут. І все це гарненько розмішаю, щоб наша суміш була вже підготовлена. Далі я беру ємність, виливаю молоко. Ой, молоко, воду, вже не те сказала. Висипаю цукор і ставлю на огонь. Ось так ставлю на огонь і жду, поки маса закипить. Тим часом я підготувала форму, застелила, це бумага для випікання, і змастила трошки рослинною олією. І так, моя маса закипає. Я виливаю туди лимонний сік і буду варити, помішуючи. Тут багато цукру, маса густа. Цукор осідає, тому щоб не пригоріло, я весь час ось так помішую.
І ще хочу сказати, що від сиропу залежить колір нашого грильяжу. Можна було не в каструльку цукор, висипати на сковорідку, спочатку його підсмажити, він набув би такого коричневого кольору, потім воду і варити на сковорідці, і наш грильяж був би коричневий. Можна також ще е, ось у цей сироп додати какао, і буде наш грильяж е, шоколадний. Можна просто робити так, як я, звичайний. Хочу сказати, що в цьому рецепті найважче робити ось стояти і помішувати цей сироп. Остальне е, дуже просто все робиться. Ну і цей сироп я буду варити десь близько п'ятнадцяти хвилин. А щоб наш сироп набув чудового кольору, я додала буквально дрібку розчинного цикорію. Буквально чуть-чуть. І ось мій сироп уже кипить п'ятнадцять хвилин. Я зробила ось таку капельку. Капелька захолоджується і буквально зразу вже перестає текти. Тобто я вже сироп готовий, я його виключаю. Це пройшло п'ятнадцять хвилин, як я кип'ятила. Ну а далі роблю все швиденько. Висипаю нашу підготовлену горіхову суміш. Все гарненько розмішую, тому що сироп дуже швидко застиває. Ось, і виливаю все у нашу підготовлену ємність. Гарненько розподіляю рівномірно скрізь по формі. І відправляю в холодильник хоча б на годинки дві. І ось мій грильяж постояв, хочу сказати, навіть в холодильник не ставила, поставила на підвіконня, відкрила вікно, там доволі прохолодно. І він ось так повністю затвердів, захолов. Ось такий чудовий брикетик вийшов. Ось це був верх, знизу більш потекла рідина і більш рівніше. А зверху ось такий красивий. Осталось тільки нарізати.
І ось наш щербет готовий. Ось такий красивий, смачний. Смак чимось нагадує, трошки наче халва пахне, тому що там багато горіхів, там багато цукрового сиропу. Досить солодкий, поживний, смачний. Готувати, як бачите, не складно. Можна взяти з собою в дорогу, на роботу, можна їсти вдома. Ну, а як це полюбляють дітки, то я думаю, ми всі це знаємо. Так що готуємо, смакуємо. Не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Всім пока-пока. Всім приємного смаку. До нової зустрічі!